О, є, я вже бачу той гаєчний ключик.
Угу.
Всього, зараз добігаю.
Чуєш, а дивись, ще зліва яка споруда є.
Ні, ну. А, ну я бачу.
О!
Да.
Бокс, бокс, бокс. Бокс!
Питаєш? Ну давай.
<laughs> Кікбокс.
Угу. Давай. Слухай, ну тут прям машину треба. Без машини тяжко.
Чуєш, а ми на тому, до речі, ми тут можемо переночувати у тих от кабінках. О, тут навіть от появилась ця мітка.
А, ну то супер. А ми тут і забазуємося поки що тимчасово.
Дивись. Ходи сюди.
А ну, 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 ну.
Ой-ой-ой-ой! Вилка! Де вилку? Все, все файно.
О, тут ще батарея є. Брати? Брати.
О, бери, бери. Бачиш, тут можна поспати. Тут одне ліжко, а тут зверху ще є одне.
Ага.
Давай я собі верхню койку.
А, тут зверху є.
Все.
Так.
Ми поставили respawn point і все.
Угу.
Respawn point.
Так, тут треба начистити.
Так, тут нікого вроді нема. Ні, нікого нема.
Да.
А, батарея треба, батарею вставляй.
Біжу, біжу, вже несу. Сюди, та?
Та-та-та.
Ага. Так, інвентарчик, тако батарейка.
Підсвічується навіть. Давай, вставляй.
А раз, два, помістити.
О.
Щось загуділо.
Ну. Напевно, ти от робот запрацював. І що тут? Тут саме можна скрафтити. <clears throat> Окей.
Ага.
Ну давай ще тоді один поршень зараз, 14 секунд.
А, давай. А в мене якраз є три, та, можемо, в принципі, зразу якусь машинку зробити.
Угу.
О, так з того металу можна і будувати прям зразу.
Ну так. Але нам ще треба ці от сидіння зробити, у нас нема стільки матеріалів.
А я не знав. Ага.
Як мінімум треба руль зробити. Але то треба 100 дерева. 100 дерева треба. Блін.
А як нам дерево добувати?
Напевно, дерево треба. Я не знаю.
Молотком прям?
Ну, давай попробуємо.
Ні, воно не працює, мені здається. Я пробував вже одну берізку пихнути, ну то щось нічого не дало.
Давай попробуємо. Довби дерево. О!
А, реально.
Всього.
Чистити треба, чистити.
Чистити? А тут ще треба роздобати, не?
А, во, все.
Ага, все.
Та-та, на палички. О, 10 дерева.
Все, файно є, теж 10.
Файно. Все, работаем.
А добре.
Ні, можна, можна. Є.
Все, файно є.
Трошки довго, але з одного дерева файно падає.
Ну, з одного дерева прям нормально, все, починай, треба буде що
Ага, а що нам треба?
треба. А я не знаю, а так, дерева. Я пішов, добувай ще дерева. О, яке колесо! Шикарне колесо.
Колесо знайшов?
Та, не то, що у нас.
Клас.
Так, двіжок. А, я двіжок вже крафчу.
Та? В смысле?
Та, він дуже легко.
А що? Так легко?
А, блін, а в тебе є чіпи?
Є. Три штуки.
Мені тут робот щось співає. Тру-ту-ту, тру-ту-ту співає.
Іди до мене, я тобі принесу його дам тобі.
<laughs> Та чекай, я слухаю, як робот співає.
Ха. Як концерт?
Дру-ту-ту, тру-пу-пу, файно. <laughs> Файний концерт.
Прикольно. Я теж би послухав потім.
Зараз двіжок заберу. <laughs> Як то гарно, ну, хвилинка мовчання. А, все, він доробив і вже не співає.
Ой.
Скинь мені один чіп і 50 дерева.
Дивись, я тобі тако дам, бери. І 50 дерева, та? Ой, я 50 дерева, я довго тобі спавнити буду.
Мгм.
<laughs> О, бери.
<laughs> О, 101. Переклікав. О, слухай, слухай.
Ну, чуть-чуть там на один. А ну, давай. Щось він мовчить.
У мене дрюкає.
У мене ні.
<laughs> Ну то якраз будеш собі крісло робити, тобі ще. В тебе є ще 50 дерева?
Є.
Ага, чіп є?
Є.
А, ну так крафти собі ти от тоді вішак.
Так.
Зараз треба якийсь.
Я хочу, я тобі скину, ти все збудуєш. Збирай.
Давай.
А от во.
А я чомусь не можу більше ставити. Отут, типу, можу, а тут не можу. По чуть-чуть якось.
Ага.
А, бо тому що мене не хватало, точно.
А, та не хватало. Ну то треба. Давай я йду ще, поки не йду щось.
Давай. О, ля, апарат!
А, люди.
Апаратіще. Та ти що? Все, ще тепер, короче. А, нам ще треба два. Я забув, що для поворотів треба що робити.
Ну та.
Нам ще треба два поршня.
А.
Ой, ну ти. Ну, короче, ти поняв.
А. А я зроблю, у мене є метал.
Я теж, я вже роблю, я вже роблю.
Так в тебе теж є. А, ну то супер.
Та, я вже роблю. А, я просто перед нею поставити треба, і вона буде нямкати собі.
Ага, і що, і дасть молока?
Ну, зараз я її нагодую.
Ну давай.
О, вилетіло з неї молоко. А, бідон. <laughs> Курва, зразу з банькою викинула мені.
Де і звідки там ті бідони <laughs> вилітають, мені цікаво.
<laughs> Ну, це от, краще не знати.
Добре. То буде менше знаєш, крепче спиш, знаєш, як то кажуть.
Ну.
<laughs>
На ще куди пішла? Ще молоко треба. Я тобі всю кукурузу дам.
А, треба.
Ну, добре, не всю.
Я теж маю, зараз йду і нагодую.
А мені здається, типу, одна корова. А, ні, добре, вона ще видає. Добре, я її ще от згодую.
Так, я дофіга дерева маю.
<laughs> І я її тут наставив.
Ну як, нормально.
Мені ще треба твій поршень. Ой, не поршень. Ну, коротше, ти поняв, твою залупу.
Ух, корова зараз і наїсть. Так, я собі візьму баночку, окей?
Добре.
Поп'ю. О, файно. Коров'яка.
Карав'яка.
Коров'ятина.
<laughs> Дай мені свій цей.
Кона. Жри. Поки не поїш, звідси не підеш. Що ти хочеш?
Тіво штуки, поршні, чи як вони називаються, тіво штуки круглі.
А, так я тобі. А, ні, я тобі не давав, все, бери.
Ага. О. І дай мені. А, все, нічого мені не треба. Все, мені та нічого більше не треба, все.
Так, я ще одну баночку. І що, вона буде тако їсти, я її не ставлю?
Та.
Ну добре, хай я тоді проконтролюю процес, хай їсть, позбираю молоко і там ми з тобою поділимося потім молоком.
Окей. Ну, я вже треба зібрав.
Ага, ну то я теж вже трошки зібрав, попив.
Окей, все, получается, того я підключаю сюди. Так. Типа, якщо я поверну. Ой. Якщо я поверну направо, воно повертає наліво. Окей. <laughs>
О. Вистрелює молотом.
Блін, то старий цей вот. Курва.
Що?
Старий двіжок, і тут він підтримує хіба два колеса.
А, ну та-та-та, є таке. Типа машина тільки задньоприводна може бути.
Угу. Окей. Добре, я ще зараз бенза туди злию. А ну? О! Ну тільки на максимум тут не треба ставити зараз.
Що, їде драндулет?
Сідай, а ну.
Зараз, зараз, треба корову побудувати.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой, що я не будував?
Ой, а чого ти так колеса поставив? Треба було поставити, типа, цей на краєчок.
Все, а ну.
Ля.
Сідай.
Я на свій трон. Красота.
О, все, нормальний драндулетик.
Файно.
Їдемо спати.
Файно, файно є. Давай.
А ти можеш зараз відкрити? А, ти не можеш вроді зараз відкрити. Ні.
А що?
Оту штуку хочу трошки побільшити мощність.
Ні.
А ну, сядь.
Ага, давай. О, трошки на тебе встає навіть. Все, все, нормально, хай так і буде.
Ну. О, файно їдемо.
Файно їдемо. А то через колеса воно так підскакує, да? Типу у нас колеса фігові.
Ой. <laughs> Та-та-та, то у нас колеса такі.
Ага. Ну що, колись будуть файні, і воно буде гарно їхати.
Ну мені здається, поки що треба мощність зменшити, щоб.
Правда, ти, кстати, її дуже високою зробив, треба було понижче, типу на блок нижче зробити.
Угу. Я щось тепер так теж подумав. А ти хотів ніч погнала поспимо.
Давай, добре. Треба затестити, як воно буде. Чи воно получиться. Так, я двері закриваю, щоб ніхто до мене не прийшов.
Угу. А ти куди? Ти не зі мною?
Все.
А.
А я не з тобою. Пофіг.
Ну, понятно все.
Надіюсь. Блін, а чому воно не виходить?
Може, треба якось сліп написати, не знаю.
О, ніфіга тут можна робити. Ти не залазив на гору, тут можна купа всього робити.
Що?
Бот-повар. Зборщик ресурсів. Бот очиститель якийсь всякий, короче.
Ага.
Тут, типу, можна роботів всяких собі скрафтити.
А, то я про них знав, але. Забув.
А я з тим. Your first car. А, ну, квест, твоя перша машина.
Роблю, роблю.
Ліфт, ліфт. А, ліфт то фігово можна.
І чесно там зараз показано, як її треба робити.
Place the Builder Guide. Чекай, Place the Builder Guide. А що таке Builder Guide? Що ти хочеш від мене?
Ну, типа, гайд по будівництву.
Ну та.
Я не знаю, чи воно буде файно повертати, але зараз спробую. О, ні, нормально повертає.
Окей, я тоді попробую ще так зробити. І на максимум. Ано. О!
Що, їде?
Так собі, але їде. Корова, сідай. Тьолочка, сідай.
Може, я сяду. <laughs> Ну, файно, файно є. Ото вже хороший драндулет, вже можна кататися на такому.
Ну. Від першого лиця їде. <laughs> Йо-йо-йо. Ото спідометр.
Там спідометр є?
Файно. Дивись, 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 який спідометр файний.
А ну, чекай. А, <laughs> бля, офігенний, просто бомба.
Ну, до малейшого того вот кілометр показує. Чи як там.
А. Ой, за нами чи покрижик біжить. Ззаді, ззаді, з вилкою.
Два біжать. З антеною і з вилкою.
Да єка. О, ні.
Давай, давай. О, чіп.
О, плата.
Чисто, чисто, чисте плато.
Ага.
Ой, чисто ту штуку.
Нема.
Давай ці от, пішком. Зараз паркінг.
Най стоїть тут, бо файно. О.
Все, паркінг. <laughs>
Паркували машинку свою, бо гаїшники не штрафували.
Ну. Ще треба цього було би годинник лишити, скільки там ми стоїмо.
Що воно? Ага.
Що, бігаєш? А я сюди пробігаю. Йоп твою дивізію.
Ага, надурив.
Накручую, накручую.
А ти його дуриш, дуриш.
<laughs> Все, надоїло йому.
Звезда.
Йому надоїло бути надуреним.
Давай. Є.
Опа, ще одна така штука. Я не знаю, на що вона треба, що за кіт такий. Давай, коротше, туди, куди я хотів. А там дві такі штуки є. Сідай драндулетик.
До речі, багато бензину хаває? Нам треба доливати?
Ну, поки ні.
А, ну то файно.
Коли заглохну, я скажу.
Ну я вроді з собою маю, до речі, каністру, так що нормально.
Я теж маю там пару каністр. А якщо поставити одну таку нормальне колесо?
Ну, пробуй. О, я буду тут сидіти, я <laughs> не встаю.
Сиди, сиди там.
А ну, дай сі подивлю. О, то файне колесо. Тобі треба було його наперед, назад поставити. Може, тоді б воно дало якийсь результат.
Та ні, воно дало результат файний.
Так?
Нас зараз вже не так шаро гребить.
Ну, менше, ну так. А, ні, реально менше.
Файно, файно. Їдемо.
А вони, типа, не можуть поламатися?
Можуть. О, дивись, щось тут випало.
Можуть? Ну, я би тоді просто нове не використовував поки.
От. О! М'ясо, кусок м'яса.
Нічого собі, файно.
Диви.
Ага, єма.
То, напевно, корову з...
Може хтось корову купив?
Та, то якраз ці роботи побути.
Ага.
Корову бідну забили.
Ага, і куди то ми приїхали?
Я не знаю.
Ну, пішли сі дивити.
Пішли. Саме головне, машину не забудь, де ми лишили.
Так.
Я не забуду.
О, два дуріка.
О, багато дуріків. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Давай, херач їх, опа.
Больно б'є.
Не бей.
А, ще один!
Не бейся.
Тихо, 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 живи, живи, живи.
Все, файно є. О, з честа попались помідори, якась ще діч, якийсь морква, саджанець.
А, тип прийшов.
О, розпилятор.
Бля, у мене 20 хп. <gasps> Він вбив мене. У мене хп на возрождение.
О. Йой-йой. О, стає цей вот випав міг.
А де я появлюсь? <gasps> А, хто випав?
Міг.
У мене всі блоки випали. Я не маю нічого.
Та-та-та, тут мішок з твоїми блоками. Біжи сюди швидко.
Біжу, біжу, біжу.
Тут, в принципі, недалеко.
Йолки-палки. Курва, прибив мене дурень. Чекай, тут ще є рудза кудза, як ти казав там. Я позбираю.
Руку куца.
Руку кудза. <laughs> Хіба що, от мені хочеться розібратися ще з їжею і питьом.
Тобі ще чуть-чуть. Ага. Ну так от, знаходимо бокси. Ну, типу, питьо ми, понятно. Кукурудзою це от годуємо корів. Корів.
Ага.
Знайшов свій міх? О, поршень ще один.
Та, знайшов. Ти мені поскидуєш потім то, що я мав.
Добре, добре. Я. Не поршень, як воно називається?
Підшипник. То підшипник.
Підшипник, от, підшипник.
Та.
Я забуваю, постійно хочу поршень назвати. Ну, і називаю, в принципі. Вроді все, більше нічого нема. Здоров.
Так, а маєш ще похавати?
Вроді. Похавати. Прижре.
О. <laughs> Давай. Дивись, як він жре, чуєш, дивись, дивись.
Та я. Йоп! Які очі бешені.
Він прям таку. <laughs> Та, ти теж їв, я дивився на тебе. Він чисто таку ту, йопту. В харю засовує, коротше, ту бурячок чи що то.
Блін, треба було посадити один лишити на розсаду, блін. Ладно. А в мене є саджанці.
А в мене є, блядь, в мене є. У мене є саженці, в мене є 7 саженців моркви, один помідорів і один якраз той діла.
Йдіть на наш ці вот. На наш спаун.
На механіку. Ну та.
Не, ні, не той, не механіка, на самоліт. Там вже є просто готовий город.
А, прям туди.
Так.
Добре.